Всім доброго вечора, дорогі підписчики мого каналу. Е, Дякую, що дивитесь мене. Ставте лайк, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Дізлайки ставте обов'язково. Пишіть, що вам не подобається, які предложення, м, на яку тему може поснімати е, відео. Сьогодні тема така, хочу поговорити про добавки, які я додаю в корм голубам, щоб вони себе добре почували, все було у них хорошо, оперення хороше, голубенята хорошо росли. І також, щоб е, е, теж зараз вони на яйця сідають, щоб яйця добре розвивалися у них, е, щоб голубки на ноги не падали. Е, Чим я що додаю, чим годую. Ну і це вже я третій рік так роблю, і все дуже класно. Е, Ось є така у мене пудра. Червона пудра називається, це українського производства. Польського, там, бельгійського вони набагато дорожче. Е, Наприклад, якщо українського состав той самий. Ну і дуже багато людей її хвалять, я сам провірив, класно працює, голубенята дуже добре ростуть. Е, м, Наприклад, українська за кілограм стоїть шістдесят гривень. Ну, при, приблизно там по сайтах, який сайт. Я брав по шістдесят гривень. Е, А польська, м, там, по-моєму, чи сто з чим-то за кіло. Бельгійська ще дорожче. Ну, а состав той самий, я якби беру третій рік, не жалуюсь, класна штука, доступна ціна, м, упаковка хороша, дуже герметично, все так. Завжди мені класно, быстро відправляють. Е, Ось така добавка, червона пудра. Це, я вважаю, без цього голубеводство, ну якби голубенят нормальних не буде. У мене раніше, е, коли я не пользувався оцією штукою, то шістдесят відсотків голубенят просто здихало. Вони, був у них слабий імунітет. Що я тільки не робив, і корм додавав, там, і горох додавав у корм, і просо, і, ну, експериментував з кормами, не вийшло. Поки е, я не зрозумів, що треба додавати е, Мінеральні корма е, дуже хорошого, хорошої якості. У мене такі, я мішаю мінеральний корм. Ух, і пахуче відкрив. Тут усе. Оце ракушка. Теж українського производства. Ну, плюс ще я сюди додав кальцій, вітамінів і е, отсев. Отсев, камішки, гравій мелкий. Ну, тут все є. Воно пахуче, анісом пахне. Вони їдять його як наркомани. О, так. Потім ще цього производства, теж цієї фірми, я купляю. Тут трошки не такий состав, ну приблизно одинаково. Гранула. Іменно ось така гранула. Тоже анісом таке пахуче. Вони дуже його люблять, особливо коли у них голубенята. Це у мене постійно у кормушці стоїть. Постійно. Ось состав, кому цікаво, нажме, нажмете паузу. І цієї пудри состав. Все необхідне, що треба голуби, голубам, коли вони на волі, вони собі шукають. Так як вони закриті, наприклад, племінний состав у мене закритий, їм треба все давати ось так. Цю пудру я использую в корм. Додаю до корму, ну, плюс ще додаю до мінеральних добавок, наприклад. Ну, це колись покажу віддільно. Потім дріжджі. Дріжджі теж обичні я купив п'ятдесят гривень, у нас в аптеці тут коштують вони. Тут дуже багато, дріжджі дуже багаті на білок. Ну і теж тут багато вітамінів. Ось так. Нічим вони не відрізняються. Продають фірмені для голубів дріжджі. Вони набагато дорожчі. Тут е, скільки тут кіло? Кіло чи два? Де тут написано?
п'ятдесят гривень, оце вісімсот вага, вісімсот. вісімсот грам п'ятдесят гривень. А там бельгійські ті, ну, фірмені для голубів продають, вони дуже дорогі, я ніколи їх не купляв. Взагалі. Ніколи не купляв. Ось така тема. Потім я намішав, ще купив отакий премікс для курей. Зараз, ну, дуже все добре, ніхто не падає на ноги з голубок. Хочу їх стартанути, щоб вони не боліли, щоб у них все було. Такий премікс. Ну і плюс кальцій. І е, сульфат кальцію ось такий. Це чайна ложка на три літри води, я кидаю його. Три дня підряд. Там раз в неді... раз в неділю десь. Оце три дня підряд. Ну, кожну неділю три дня підряд пропаюю. Або два дня. Оцим. Коли виводний сезон, особливо коли зараз форміруються яйця, їм дуже треба кальцій, щоб голубки не падали на ноги, бо перше яйце вони зносять, а друге падають на ноги. Ну, це не часто, ну, кожен рік одна-дві голубки, коли якщо не даєш їм кальцій, обов'язково впаде в тебе на ноги. Особливо, коли вони закриті в вольєрі. Ось така тема. Тут я змішав оцей премікс і кальцій, просто висипав і перемішав. І зараз ми будемо додавати його в корм. Ось таке в мене відерце. Беру півтори кружечки, вони в мене їдять десь трошки менше на вечерю. Ось такий корм. Пшениця, кукуруза, ячмінь. Коли голубенята вилупляться, додасться горох і може просо. Ще сімочка обов'язково, тоді голубенята дуже класно ростуть. Кальцій відкладаємо. Червона пудра у нас зараз буде, хочу використовувати. Усе зараз ми використовуємо потроху. І також дріжджі. Беру я, э, лучше, конечно, в ідеалі вообще брать э, э, рибячий жир. Ну, якщо рибячого жиру нема, е, в мене є ось така е, олія. Обична олія. Просто вона вже стара для використання е, її в пищу.
Уже не буду использовать, то я решив і не викидати, а использовать ось так. Наливаємо десь приблизно на цю порцію столову, півтори столові ложки олії. Перемішуємо. Отак гарненько вимішую я, щоб весь корм був жирненький, мокренький. Ще можна, якщо нема даже взагалі нічого, або хочете економніше ще, то можна водою змочити корм, тільки він тоді ж висохне, його треба зразу скормити. Е, олійка вона жирненька остається, плюс їм в олії теж там полезні вещества попадають. Беремо пудри, ось так. Це у мене столова ложка СССРовська алюмінієва. Отак посипаємо. Хоп. Цього преміксу з кальцієм. Ну, воно що в пудрі є кальцій. Ну, зараз я хочу їм додати більше вітамінів, більше кальцію, більше білка і столову ложку наших дріжджів. Вони дуже полезні. Гранула у нас оця премікс, оцей в гранулі, він стоїть у кормушці, і я його завжди підсипаю. І це все вимішуємо до однородної маси. Тоже гарненько. Вони його не так, звісно, їдять, як корм, їм трошки непривично. Ну, з'їдають усе. Насищаються, кстати, вони лучше, чим просто обичним кормом. Якщо цим, наприклад, я п'ять днів кормив підряд, то вони менше з'їдають корму, чим просто кормить без цієї добавки. Ну і трошки довше вони його з'їдають. Ось так. Ну, можна ще трошки додати отако. Вимішати. І воно тоді таке сухіше робиться. Все, сухеньке, перемішали. Корм готовий нам на вечір. І так я буду кормити кожен вечір п'ять днів підряд. Потім п'ять днів перериву. Так, ну що, йдемо до голубів наших. Так, і ось ми прийшли. Вже злітаються. Вже злітаються.
Все. І вони їдять, навіть тоді запах голубятні другий стає. Е, в цих добавках якісь є мікроби полезні, які е, убирають запах е, помьота у голубятні. Ось те, що я говорив. Ракушка у них там стоїть, мінеральна добавка, усе там є. І плюс ось ця гранула, трохи соломи туди налетіло. Ось ця гранула. Ну, зараз вони і не дуже їдять, як голубенята почнуть лупитися, то будуть їсти дуже добре. Тому я стараюся зараз додавати мак по максимуму в корм їм. Отак принудительно їх годувати цією добавкою. Щоб у них зараз були, формірується яйце, зародок, і щоб були гарні голубенята, так сказати. Ну і вітаміни в воду, кальцій, вітамінки змішав. Ось так. Зараз така норма кормління. О, як будуть голубенята, то буде корм додаватися. Ну, потім буду розповідати, як я роблю, щоб голубенятка не дохли.
Свет поганенький, конечно. Треба добавить освещение. Ось так, тишина. Всі їдять. Теж їх важливо кормити е, достатньо, щоб вони не покидали яйця. Ну, тобто два рази в день добре погодував. Е, і не перегодовувати. Ну, так, щоб вони наїдалися. Бо можуть і покидати яйця в поисках корму. Якщо там раз у день зараз кормить, вони почнуть лазити, яйця почнуть покидати. Поки полазили, яйця захололи. Ну, зараз вроді потепління обіцяють по погоді. Ну, у мене зараз все відкрито. Якби е, вікно, вікно відкрите, шибок нема. Вентиляція треба, щоб була, це в першу чергу. Дверка одна е, на двір, е, у вольєр. Дверка друга е, у вольєр. Тобто вентиляція хороша. Плюс є ще там в потолку щілини. Сквозняку немає. О, ну, це відкрито. Як голубенята вилупляться, тоді я трошки поприкриваю. Оставлю одну шибку відкриту, може, одну дверку закрию. Трішки прикрию, щоб було тепліше. Ну, вентиляція обов'язково должна бути. Ну, сразу видно, як вентиляції немає, якщо все закрити, сразу в голубятні стає е, пол слизький, мокрий стає. Так воно все підсихає, сухенько. Все, що воно, я кажу, кожен день не чистю тут, де кормова база, е, участок кормовий. Воно все підсихає, бо вентиляція хороша. Ось так. Уже доїдають.
Ну, в течение там п'ятнадцяти хвилин вони доїдять, водички нап'ються. І вони пішли е, їсти в тих кормушках, пішли їсти <clears throat> камішки. Ось так. Ну, добре. Буду прощатися. Всім хорошого вечора. Обов'язково, хто додивився до кінця цей відеоролик, поставте, будь ласка, лайк. Буду дуже вдячний. Ось так. Дуже велике дякую, що дивитесь, додивились до кінця. Значить, вам цікаво, і буду далі знімати такі відеоролики поучительні. Може, ну, багато хто знає цю, цю тему, якби, ну, багато хто й не знає. Тому я буду просто вести так, як я, я роблю, і розповідати те, що я роблю. Думаю, комусь воно, ця інформація знадобиться обов'язково. Всім доброго вечора, хорошого. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Буде дуже цікаво, тому що я держу в основному бойну птицю. І буду літом ганять, показувати, як тренувати турецьку таклу. У мене зараз упор на білу турецьку таклу і на чорну. Дуже з гарною грою в мене вийшло знайти птицю. Зараз я її розвиваю. Чубаті є турки, носочубі, лисі. Направлені також чорні турки є носочубі, лисі і чубаті. Ну, по чорних в мене зараз небагато, а білих дуже достатньо. Ось так. Добре, всім гарного вечора. До побачення.